Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Кладемо тісто у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо одихати на тридцять хвилин. Пройшов вказаний час, ділимо тісто на дві частини. Одну частину відкладаємо в сторону, а з другою працюємо. Розкачуємо тісто товщиною два міліметри. Видушуємо стаканчиком варенички п'ять-сім сантиметрів. В вареничку накладаємо начинку, зліплюємо нормальною ліпкою, а потім моїм любимим шнурочком. Повторяю, в вареничку накладаємо начинку та ліпимо класичною ліпкою. Ну і як ви можете зрозуміти, я не можу обійтися без мого любимого шнурочка. І так ліпимо всі вареники один за одним.